Привіт! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо не просто про трохи оновлений ноутбук. В цьому відео мова піде про категорично інший девайс, хоча назва у нього доволі знайома – Lenovo IdeaPad п'ять Pro. Приставка Pro в назві цього ноутбука вказує на те, що він призначений для вирішення більш складних задач, ніж його менший брат, звичайний IdeaPad п'ять. Pro – це професійний, продуктивний та продуманий. І про кожне з цих слів зараз ми і будемо говорити. Почнемо з професійності. Сьогодні, коли контенту стає все більше, треба мати можливість працювати одночасно з різними сайтами та з багатьма програмами. Герой нашого випуску – це чотирнадцятидюймовий ноутбук з роздільною здатністю два і два ка та яскравістю чотириста ніт. І на перший погляд може здатися, що чотирнадцять дюймів якось замало. Але давайте порівняємо IdeaPad п'ять Pro чотирнадцять дюймів та мій робочий ThinkPad T чотириста вісімдесят S. Бачите, яка різниця? Обидва ноутбуки мають чотирнадцятидюймові матриці, при цьому в IdeaPad п'ять Pro за рахунок іншого співвідношення сторін, тут шістнадцять до десяти, ми отримуємо реально більше місця для роботи з необхідним контентом. Екран кожного такого ноутбуку має сто відсотків покриття ес ар джі бі та сертифікат компанії TÜV Rheinland. Існують модифікації з дев'яностогерцовими матрицями та роздільною здатністю в два і вісім ка. А що ж це за професіоналізм та й без крутого звуку? Два високоякісні динаміки, по два вати кожен та підтримка технології Dolby Atmos. Дійсно професійний рівень звуку. Наступне слово в нашому словничку – це продуктивний. Тут варіації на будь-який смак. Для тих, хто полюбляє ей ем ді, є варіанти на Ryzen п'ять та Ryzen сім, обидва шеститисячної серії, обидва з індексами ейч ес. Для поціновувачів процесорів Intel тут встановлені новітні покоління. Це дванадцяте покоління Core ай п'ять та Core ай сім з індексами P. Це нова архітектура, яка поєднує в собі надпродуктивні та дуже енергоефективні ядра. А для того, щоб пришвидшити і без того дуже швидкі процесори, цей ноутбук має новітню ел пі ді ді ар п'ять пам'ять з швидкістю чотири тисячі вісімсот та об'ємом вісім або шістнадцять гігабайтів. За графічну продуктивність в ей ем ді рішеннях відповідають графічні чіпи Radeon шістсот шістдесят ем та шістсот вісімдесят ем. В модифікаціях з процесорами Intel трошечки більше варіантів. Це може бути і процесор на Intel Iris Xe, а є варіанти з Nvidia ем ікс п'ятсот п'ятдесят та Nvidia ар ті екс двадцять п'ятдесят чотиригігова в чотирнадцятидюймовому ноутбуці. Залишається третє слово – продуманий.
Відкривши кришку екрану, тебе одразу зустрічає блок камери та додаткового T O F-сенсору, котрий і розпізнає обличчя свого власника. Ніяких паролей та сканерів відбитку пальців, миттєва логінізація та комфортна робота. До речі, про роботу. Ми дуже багато часу проводимо за клавіатурою ноутбуків. Соціальні мережі, спілкування, робота з поштою або різними документами. І щоб весь цей час був комфортним, клавіатура ноутбуків IdeaPad п'ять Pro спроєктована таким чином, щоб користувач отримував максимум задоволення від кожного натиску. Хід клавіш становить один і три міліметри. А для зручності роботи вночі або при слабкому освітленні є підсвітка клавіатури. Якщо ми вже заговорили про продуманість для робочих задач, то, думаю, декілька слів про автономність під час цих задач буде не зайвою. Акумулятор в п'ятдесят шість з половиною ват годин дає приблизно шістнадцять годин повноцінної роботи на одному заряді. А підтримка технології швидкої зарядки дасть вам можливість за п'ятнадцять хвилин заряду отримати ще близько двох годин роботи. Досить потужна система охолодження як для чотирнадцятидюймової діагоналі та можливість замінити накопичувач на більш об'ємний. І вже по традиції завершуємо огляд портами та рознімами. Ліва грань оснащена портом U S B Type-C з підтримкою DisplayPort та можливістю зарядки самого ноутбуку, повнорозмірний H D M I та ще один Type-C і комбінований аудіорознім. Права має слот під карту пам'яті та два U S B Type-A, один з яких може працювати на зарядку інших девайсів, навіть коли сам ноутбук повністю вимкнено. Lenovo IdeaPad п'ять Pro – це ноутбук для тих, хто хоче поєднати продуманість, професійність та продуктивність в одному тонкому та автономному девайсі.